З вірою у диво в Івано-Франківську презентували кліп на гімн Крилоській Богородиці. Ця пісня, яку виконує місцева акторка та співачка Галина Баранкевич, ось уже 3 роки є символом та своєрідною особливістю Патріаршої прощі. Ідея відзняти за її мотивами відео виникла ще торік, однак і нині не втратила своєї актуальності.
Писана вона 3 роки тому, а звучить, наче написана вчора чи сьогодні. Не дарма ми маємо текст звертання до Богородиці, що ти заступись за нас у свого сина, за Україну попроси, вона єдина. І сьогодні для мене особисто відкрилися нові грані цього твору. Тобто це є молитва за Україну. Ми вирішили зняти таку символічну історію того, що відбувається на даний час в нашому краї і яка країна прекрасна загалом.
Оскільки пісня релігійна та духовна, під рамки традиційних кліпів її вирішили не підганяти. Натомість створили глибоко символічну короткометражку із присмаком сьогодення. У зйомках відео, що тривало близько 5 днів, окрім власне виконавиці пісні, взяли участь чимало людей, які досі з акторством ніколи не стикалися. Екскурсовод, художник, гончар, коваль та школярі, одному з яких дісталася ключова роль сюжету.
В кожній сім'ї там чи через сім'ю є неблагополучні діти, є неблагополучні люди. І так говориться, що щоб вони змінились в них щось на краще, то треба якесь диво. От справжнє диво. В цьому відео ми постарались закласти таку сюжетну лінію, що от з нашим героєм стається в цьому музеї на цій Крилоській горі маленьке диво. І він змінюється на краще.
Ще одна особливість відео у тому, що його зйомки відбувалися одразу у трьох локаціях – облмуздрамтеатрі, музеї історії давнього Галича і території Успенського собору у Крилосі, де 2-3 серпня знову звучатиме духовний гімн.